Після того, як звільнили нашу громаду, зараз іде робота по відновленню критичної інфраструктури, тобто більш первоначальне таке завдання – це евакуювати зараз людей на безпечну територію, чим і займаються сьогодні військові разом з органами місцевого самоврядування. Ну, а також це відновлення роботи медичного закладу, щоб люди могли отримати медичну допомогу, і відновлення газу і електро, і електроенергії. Запрацювала староста, яка сьогодні наша законна українська староста, яка була призначена українською владою, от, яка надає допомогу людям в отриманні вже довідок, відновленні документів, які руські в них позабирали. І люди не можуть сьогодні отримати там виплати, пенсії і інше. Тому наша сьогодні робота як міської влади – надати можливість людям в відновленні всіх бумаг, всіх документів. Є ще така проблема, що вивезли дітей. Вивезли дітей на територію Росії. Зараз фіксується, що діти знаходяться в Красноярському краї. І наша служба зараз у справах дітей веде, вже пише листи на ООН, на Червоний Хрест, для того, щоб повернути наших дітей назад до України, до нашої держави. Ситуація в чому? Річ в чому? Що люди були без інформації від українського, скажімо, боку. Да? Росіяни їх залякували тим, що сюди зайдуть українські окупанти, як вони їх називали, там, що вони будуть знищувати, вбивати дітей, там, вбивати тих, хто брав гуманітарну допомогу. І деякі люди піддались, на жаль, оцій ось провокації інформаційній, да, дали дору-, ну, письмове доручення на вивезення їхніх дітей до якихось там таборів відпочинку на територію Росії. І батьки залишились тут, а дітей, на жаль, багатьох вивезли. Що стосовно злочинів, з, з розповіді місцевого населення, да, то були і катування, були знущання. Ось позаду нас є железнодорожний вокзал, в якому був зроблений там підвал так питок, і я знаю, що туди наших волонтерів кидали в цей підвал, їх забивали, знущались над людьми, приміняли електрострум. І зараз після того, як територію звільнили, ще, на жаль, люди в психологічному стані, вони бояться відкриватися повністю, бо, як з їхніх слів, вони кажуть, а не дай Бог, вони повернуться назад. Ми запевняємо, що вони вже не повернуться, що сьогодні Національна гвардія спільно з військовим підрозділом не дадуть уже ворогу повернутися на територію громади, але ж страх у людей є. Ну, я думаю, що пройде деякий час, і люди будуть вже більш впевнені в собі, вони будуть давати покази, свідчення про ті страшні злочини, які відбувалися тут. Багато дівчат молодих, які були зґвалтовані загарбниками, вони не хочуть розповідати цих історій, да? Але ми знаємо, що такі випадки не поодинокі тут були. Агресору треба було провести референдум для того, щоб він був в законному руслі. Потрібно було депутатський корпус і міський голова, щоб ми могли провести ці сходи.
І е, щоб якийсь був статус законного, да, цього референдуму. Тобі ж вони викла- вихватували наших депутатів, тримали їх в заручників і чекали, щоб я повернувся сюди, в громаду до них. Но депутати не давали ніяких свідчень, не йшли на ніяку співпрацю, за що були дуже сильно фізично покарані, поламані, побиті, психологічно зломані. Ну, сподіваюся, що ми повернемо всіх наших людей назад е, до нормального життя і відновимо забезпечення нашої громади. Ну, а військові сьогодні допомагають, і гуманітарну допомогу везуть, і евакуюють людей. Тож я вдячний нашим військовим за їхню мужність під час бойових дій і за їхню людяність е, вже після звільнення, яку вони сьогодні е, оказують допомогу, яку отримує місцеве населення.
Виживали, ну як обстріл до погріба. З погріба, ну, опять, у мене ще батьки живуть, я живу сам на е, вулиці Театральна, батьки мої живуть на вулиці Центральна. І оце ж бігав туди-сюди. е, Намагалися вижити як могли, коротше. Допомагали друг другу. Односельчанам, ну, так. Вже мені пощастило, ну, е, мене там не мучили, не закривали, не арестовували. Я просто ходив вон до батьків та обратно. Там, ну, ну, були, потім їх не стало. Ну, де вони іменно чи по своїй волі уїхали, чи десь не по своїй волі, я точно не знаю.
Мені оставили дом чужий. Ну, сказали, приглядай. Я то на дачах був, мене тут прихватило, це саме, не виїхати нічого. Ну, будьте у нас, поглядайте. Ну, ті російські мародери прийшли, п'ять чоловік з автоматами. А, дед, открывай сарайчик. Куда, что вы там забыли? А, він, открывайте, я сказал. Я открыл, выводите скутер. Я, это, я, я махал. Я говорю, оно не мое, что я должен выводить? И тем более в восемьдесят год мне таскать это все. Они сами. Я начал уже меня еле сдерживать, чтобы не вдарить, но если я вдарю, мене ж він з автоматом на місці, він хоч собаку хотів пристрелити, а потім і мене. І жінка каже, слухай, діти. О, хай беруть. Хорошо, що дозвонився до хазяївов. Вони кажуть, ну що ж, саме головне, що самі живі.